Друзі, всім привіт, всім вітання в такому бардаку. Ми починаємо новий тиждень, сьогодні четверте серпня. Щоденник вишивальниці оголошую відкритим. Так, що це перед вами є? Зразу говорю, що нічого більшого іншого, крім волове око, я за минулий тиждень не вишивала. Були дні не вишивальні, але нагадаю, в мене є два манжетики, раз, два. Шию потихеньку уставку зашиваю ось тут ем, ретязем. Другу треба аналогічно зашити ланцюжком і вишити ретязь. І в мене ще є рукав один на даний момент. Треба ще другий, треба це все заповнити, треба пазуху зробити, треба цей, облямівку зробити, але там, скоріш за все, там, боже, я, я забула, яка там облямівка. Там, мабуть, не облямівка, там буде таке, як стійка, тобто вона ближче до шиї. Зараз я гляну. Та, вона ближче до шиї, вона така ширша. Ага. Десь фотографії маю, знаєте, роздруковані. Ай, не, не можу знайти. Одним словом, треба подивитися, що там є на сьогоднішній час. На зараз я е, буду дошивати рукав і буду брати другий рукав, зразу вишию чорним, тому що, е, чесно, я би хотіла вишити повністю все. Тобто отаке жовтеньке, зелененьке і червоненьке вишити, щоб рукав був готовий. Але так не піде по тій причині, що поки я пам'ятаю той взір, треба вишити друге, другу, цей, другу сторону. І його реально вишити за день. Розумієте, за день. Тому давайте подивимося, що за сьогодні я встигну зробити. Відповідно, мені хочеться з вами поділитися, що якщо щось запланувати, воно може здійснитися. Так, можна своїми руцями це зробити. А ще я вам теж можу сказати, що можна напланувати дуже-дуже багато чого, і воно все піде шкереберть, тому що такий час ми зараз живемо. Знаєте? Он, зараз дощ падає, то сяду повишиваю. А буде сонце світити, то побіжу кудись. Друзі, всім привіт, всім вітання. Отакий пустий стіл вас сьогодні зустрічає. Сьогодні в нас вже, боже, який день? Середа. Вчора я не включалася, бо в понеділок практично нічого не вишивала. Вчора трошки повишивала, тому маю вам що показати, але, але перед тим, як я буду вам щось розповідати, я хочу, я хочу, знаєте, колись ем, був такий канал, я не пам'ятаю, бо я мала була, як цей канал називався. Я знаю, що там була така передача «Концерт вітання». Хто пам'ятає концерт вітання? Хто виріс на концерті вітання? Так от, сьогодні не тільки Спаса, сьогодні не тільки Спаса.
В цей чудовий і прекрасний день, коли в моєму місті хмари і сонечка зовсім не видно, я хочу зловити ті промінчики сонця, які світять над хмарами, і відправити їх до нашої Наталочки Мжицької, яка сьогодні святкує свій день народження. І хоч в цей святковий день вона сьогодні повністю сама і ніхто їй не мізки, я все ж таки, Наталочко, хочу, щоб твоя родина, твоя сім'я була разом, щоб діти були разом, щоб чоловік тебе обіймав. Тому що я знаю, що кожна жінка любить свою сім'ю, свого чоловіка. І хочу побажати тобі мирного неба, щоб закінчилася війна і щоб ми з тобою багато повишивали. О, так. Тому е, даруємо цю композицію для Наталі Мжицької. День народження у тебе, не сумуй, а веселись. День народження у тебе, друзі й рідні знов зійшлись. Я співати люблю, але не вмію. Буду співати особисто іменинниці, тому чекайте на новесеньке відео, де будемо співати. Ну, ви знаєте, день сьогодні в нас святковий, сьогодні Спаса. І якби ті грушки ябка не поїли мої діти, йшли би ми їх святити. Ну, буває таке, слава Богу, що з'їли, а не згнили, бо таке теж буває. Скажу вам чесно, тиша навкруги, зразу чути, що сьогодні свято. Я не знаю, як це воно відбувається, але завжди я зауважила, що якщо якесь отаке свято, то тихо, ніхто нічого не робить, бо ж свято. Тихенько люди йдуть до церкви, і буде така тиша, поки діти не вийдуть на двір. А вони не вийдуть на двір, тому що в нас сьогодні хмарно і обіцяють дощ. Ще вчора по радіо говорило, в Україні аномальна спека на півдні тридцять сім градусів, в центрі тридцять п'ять і лише на заході дев'ятнадцять двадцять п'ять. Та, дівчата, такі, такі в нас реалії. Ви знаєте, я з одної сторони радію, бо минулого року я посадила гортензії, боже, я з бубном біля них стрибала, притіняла, підливала, заливала. Вони такі були нещасні, що просто. А цього року трава зелена, гортензії пречудові, города, ну таке собі, але нормально. Тобто спеки нема, нічого не горить, але ж літа хочеться. Нічого страшного, воно прийде до нас через пару днів, і от тоді я заговорю зовсім іншу мову. Так, давайте я вам тепер про вишивку поговорю. Наталочка, ще раз вітання. Це я так, звісно, жартую, дівчата, бо Наталю привітала ще з самого ранку. Так, три голочки в мене в роботі, це є пазуха.
Мережка, шабак. Е, хотіла вчора змережити все, е, але вчора <laughs> виставили результати по вступниках, то мені вже було не до цього. Мені вже було не до цього, не до вишивки. Так, це що таке? Тягнуся на другу сторону. Тягнуся на другу сторону. Тут в мене нічого, здається, не помінялось. Ага, в рукаві нічого не помінялось, зразу вам кажу, в мене там зовсім чутенько вишито. Тут я вшила трошки зелений ретязь, а на цій стороні, на цій уставці м- дошила ось тут трошки. Ну, тошнить мене серйозно від того м- ланцюжка. Але нічого. Сьогодні, повторюся, день святковий, буду вишивати пізно аж, зараз нічого не буду вишивати, совість мені не дозволить. Пробачте, в мене таке є, дуже часто, до речі, піднімається це питання, чи вишиваєте ви в свята? <laughs> Та, тако, якщо ви хочете з кимось посваритися, можете мені в коментарях там написати, що ви не вишиваєте і чому, або я вишиваю і чому. Це буде дуже цікавий досвід, але знайте, що під ваш коментар може хтось прийти і вчити вас по-іншому робити. Я зі своєї сторони просто скажу, що якщо вишивати у свято гріх, то цей гріх буде тільки тої людини, яка вишиває. Все. Чому вас мають турбувати гріхи іншої людини, такі як вишивка? Для себе я зразу скажу, для мене не принципово вишивати в свята чи вишивати не в свята, чи відчуваю я якийсь гріх. Я коли чую, що мені не хочеться вишивати в свято, отак як зараз. Я знаю, що я зараз піду, в мене, в мене просто сьогодні дуже чудовий настрій, якщо ви не зауважите. Дивіться, шоста хвилина йде, в мене рот не закривається. У Наталі день народження, дитина поступила, в мене, в мене така ейфорія, в хаті чистота, їсти наварено. Розумієте, ну от, ну от все зійшлося. Все зійшлося для того, щоб сісти вишивати. А я не хочу, тому що в мене, ну, мені так не хочеться вишивати. Я знаю, прийде вечір, і я собі гарненько сяду і буду вишивати. Але є і інше, є і інша сторона. Коли свято, а я просто сідаю вишивати, бо мені хочеться. Тому хочеться вам – вишивайте. Не хочеться – вишивайте. Це мені така моя порада. Боїтесь гріха – не вишивайте. Так, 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 так. Ну, ніби все. Так, на сьогодні все. О, сподіваюся, я завтра включуся. Маю ще сьогодні заїхати в одне місце, можливо, вас з собою візьму. Можливо. Ну, думаю, що візьму. <laughs> Треба вас взяти, так.